А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Спробуйте погрузити мішок картошки у цю Subaru, яка там стоїть.
Тобто перероблено, ну, все.
Ти робиш для себе просто емоцію, і ти її складаєш своїми руками.
І він просто купив таку саму машину, як в мене, бо сам він нічого не може придумати.
Отож, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, що ж таке Карфест. Я забув слова. Всім привіт! Сьогодні ми завітали на Kyiv Car Fest і зараз ми вам покажемо, що ж це таке і з чим його їдять. Про що ж цей Карфест? Це про черги, які тут з дванадцятої години дня. Це люди, які не розуміють, навіщо так тюнінгувати автомобілі, що ними навіть на дачу не поїдеш. А тепер серйозно, давайте подивимось на автомобілі учасників цього Карфесту. Того поїхали!
Богдан, вітаю!
Доброго дня!
Розкажи, будь ласка, про цей автомобіль, це Nissan Silvia S чотирнадцять. Розкажи, будь ласка, який тут стоїть двигун, який спек в цьому автомобілі?
Двигун два джей зет, коробка від Nissan триста сімдесят зет, редуктор теж від Nissan триста сімдесят зет.
Мотор, я так розумію, G T E, правильно, турбовий, да?
Звичайно.
Скільки приблизно кількість кіль-, кінських сил?
шістсот, шістсот коней.
Розкажи, що тут за підвіска, якісь ще допрацювання?
Доопрацьовано практично все в цьому автомобілі в плані підвіски. Тут стоїть підвіска кайловери бі сі Racing. Стоять повністю регульовані важелі. Це регулюється все сходження, розвал спереди, ззаді, усі параметри, кастери. Машина зібрана під тайм-атак, тому підвіска тут дуже-дуже-дуже класно зібрана.
Що тут з салоном, були доопрацювання?
По салону ковши, гоночні ремні, стоїть напівкаркас, башбар. А, башбар тут спереді стоїть, тобто можна показати.
Бачу, що мотор збирав славнозвісний Чепа, да?
То є так. А, мотор стоковий, але все забезпечення поміняно. Поміняно абсолютно все, що не касається самого мотору, тобто турбіна, топлівна, система зажигання, все, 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 все тут стоїть і інше.
Ну, це дуже добре, що в нашій країні є такі проекти, які с-, будуються повністю з нуля, будуються у таких великих майстрів, як у Чепи. І це, знаєш, ця, цей автомобіль тут як вишенька на торті на цьому фесті, я вважаю так.
На даний момент, напевно, в Україні нема схожих проєктів.
По комплексним роботам. Перероблено, звичайно, все, навіть якщо ви можете бачити, навіть і кузов перероблений. Тобто стоїть розширення спереду, ззаду, другі бампери, передні, задні. І до цього машина була з другими фарами, тобто була Зенки, це машина вже Каюки. Тобто перероблено, ну все, майже все, все, все. Тобто можна тут годинами перечисляти, називати бренди, тикати пальцями. Тобто, я думаю, ми можемо записати отаке велике відео.
Ну, бачу, що все, все на топі зібрано. Ну, це дуже добре, що у нас в країні саме такі автомобілі участвують в тайм-атакі, не просто щоб люди подивились, а ще й участвують в тайм-атакі. Я знаю, що Паша показує гарні результати, знаємо його.
Машина зібрана і використовується для отримання задоволення, а не просто, щоб стояти красиво на парковці.
Оце саме головне.
Да.
Бодя, дякую тобі велике.
<laughs> Нема за що. Давай.
Е, привіт, що це за автомобіль?
Scion X B дві тисячі четвертий рік.
Прикольна машинка, перше таку бачу. Е, взагалі, як ти отримав її? Що це за мрія така була чи що?
Це була мрія, так. Вона була куплена десь у дві тисячі дванадцятому році. Доволі спонтанна покупка. Зацікавив цей автомобіль своїм незвичайним виглядом.
Яка найдорожча сума була в цьому автомобілі, яку ти сюди вложив, і що це було?
Це, мабуть, диски, да, колеса, десь півтори тисячі доларів.
А чи плануєш щось далі вдосконалювати, можливо?
Надалі планується перешивка салону, ну і наче все. Зовнішній вигляд, в принципі, готовий.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Доброго дня. Що це за автомобіль?
Хотрод на базі «Москвича» п'ятдесятого року і сучасна Б М В.
Це М п'ятдесят два?
М п'ятдесят два.
А який саме?
М п'ятдесят тридцять шість кузов, ну, двохлітровий, роздутий до два і п'ять.
Ага. Як вам взагалі прийшла ідея зробити такий автомобіль клас?
Ще в саді коли ходив.
Прикольно.
Коли «Мустанг» випустили, перший «Мустанг», він мій одногодка.
А яка взагалі вартість такого проекту?
Ну, якби саме робили своїми руками, ну, тисяч п'ятнадцять-двадцять.
А, це все самі робили власноруч.
Якби, якби, да, якби наймали людей, було б помножити на два.
Чи плануєте ще щось вдосконалювати, можливо?
Ні, ні, у нас ще один проект, війна, е, відклала його трохи. І ще один американський хотрод з вешним двигателем, з класики. Буде перемога наша, і будемо займатися далі.
Ну, це так, дуже надіємося, віримо.
Так, так, так воно і буде.
Дуже дякую вам. Будь ласка. Класна машина. Заслуговує лайку.
Такий буде невеличкий перформанс і
Доброго дня вам.
Е, дивіться, цікавить оці всі машинки. Що це за машини? Розкажіть про них, ну, в двох словах.
Найстаріше тридцять дев'ятий рік, Шкода Популар.
Це Шкода. Ага, дуже схожа на якийсь Москвич, щось таке.
Воно все більш-менш схоже одне, один на одне було тоді.
Так, а що це за машинка?
А це Volkswagen тисяча триста.
А це пам'ятник свині.
Він ніколи не називався жуком, але в народі це Volkswagen Жук.
А це ззаді, я так розумію, Волга.
Да, це двадцять перша Волга е, другої серії, випущена ще в той час, коли Гагарін в космос не літав.
<laughs> Так, зрозумів. А як ви взагалі почали цим займатися?
Щось хотілося чимось займатися, ось от вирішив займатися цим.
Ти робиш для себе просто емоцію, і ти її складаєш своїми руками, і ти отримуєш цю емоцію вже як користувач.
А скільки часу взагалі пішло на відновлення цих автомобілів? От на якийсь, от на Жук, наприклад.
На жук десь витрачено, ну, мабуть, года чотири.
Ого.
Тільки я один рік займався мотором.
А на, от, на цю машину важко було запч- запчастини шукати, да?
На цю важко, вісім років пішло.
Ух ти, це капець. Наче простий механізм, але запчастин немає.
Ну, так нічого, взагалі нічого нема. Якщо щось є, то десь в Чехії.
Так само, як і з радянським автопромом, начебто вони ще всім знайомі і їх хватає, але дуже багато ручного труда, тому що там і салон, і хром, і все інше.
А цікаво взагалі, чи хотіли б ще якісь машини, чи можливо ще вдосконалити сюди?
Ну, вдосконалення тут постійне, тобто ти, якщо хочеш їздити, ти щось повинен підтримувати машину на ходу.
Дякую вам тоді.
Дякую.
Скільки часу взагалі пішло на відновлення цього автомобіля?
Ну, в принципі, він достався в гарному стані, але вже два роки я з ним граюся.
А щ- яка взагалі була найдорожча покупка для цього автомобіля? Що найдорожче було?
Ну, мабуть, найдорожче це резина. <laughs> Тому що це практично десь тисяча доларів на те, щоб її взути.
Чи плануєте ще щось вдосконалювати, можливо?
Мабуть, ще раз перекрашувати.
А чи хочете ще якісь автомобілі мати?
Ще одну тридцять восьму на кожен день.
Ще на кожен день. А ця чис...
Ще на, тому що це дейлі, це на вихідні, а на кожен день було б добре.
Так, це на вихідні. А як взагалі почали, як вам це сподобалося, чи мрія була якась?
Ну, це моя, в принципі, можна сказати, дитяча мрія, не чорна, тридцять восьма. От. Ну і, в принципі, я ще колекціоную моделі, тому це взагалі моя пристрасть.
Виглядає дуже гарно і поціновувачі розуміють. Так, дуже дякую вам.
Мар, добрий день.
Добрий.
Розкажи, будь ласка, пару слів про свою машину. Чому ти обрав саме цю машину? Чому саме марка з зірочками тобі сподобалась?
Ну, мені подобається купе, білі і спортивні, тому мені подобається ця машина.
Ну а чого саме цю купе? Дуже багато купе існує.
Ну, ця, по-перше, з дуже гарним двигуном. Це мотор боксер, дуже низький, Тому класний, крутиться дуже гарно. Сім, скільки? Сім з половиною тисяч.
сім чотириста.
І задній привід, що ще може бути краще?
Розкажи, що встановлено в тебе на твій автомобіль?
Ну тут кастомні фари, фонарі, кайловери стоять. Вже ну в мого друга Дениса.
Звідки ти кайловери взяв? Ну, понятно, він сам нічого не може. Фари ти встановив як у кого?
Фари найкраще просто взяв самі дорогі.
Ну, такі, як в мене, ну, понятно, окей.
В нього просто були, а я купив сам.
Давай, де, скажи, де твоя губа?
Губа в процесі.
Ну, що, що в тебе все в процесі? Мотор в тебе в процесі?
Мотор вже готовий. В процесі обкатки, розумієш?
Ну, розкажи, як так можна було зробити своїм мотором на пробігу тридцять сім тисяч кілометрів?
Так це не я зробив.
А хто?
Це він сам.
Ти, ти був за кермом?
Я.
Ну, так а що ти мені розказуєш тут? Марк, розкажи, будь ласка, ще пару слів.
А що розказувати? Ну, на неї треба дивитися. От Red Bull, гонщики класні.
Скільки вийшло тобі ремонт цього мотору?
три триста в купі, в зборі, зі всіма, <laughs> зі всім, чим можна.
Ну скажи, будь ласка, а турбіну ти вже плануєш ставити?
Ні, поки ні.
А чого? А компресор?
Ну ні.
Друзі, що я можу сказати? Це мій друг Марк, і він просто купив таку саму машину, як в мене, бо сам він нічого не може придумати, правильно? Все.
Е, до речі, там залишились хлопці з нашим запорожцем, ну як нашим, Сергія. І давайте подивимося, що ж там у них відбувається.
Да. Ситуація дуже весела. Ситуація в тому, що приїхали ми на Карфест, зайняли якесь місце, але зрозуміли, що воно дуже далеко. І зараз ми намагаємося переміститися навпроти входів біля ретровіля, щоб машинка була, ну, хоч трошки більш а, замітною. Чого вона на тросу? Того, що, ну, в самий останній момент Запорожець перестав заводитись. Це, в принципі, нормальна історія, на жаль. Ну, але що, робимо те, що робимо, те, що можемо. От, тягнемо кашкаєм на варіаторі. Сказати нічого, немає слів, одні емоції. Так, друзі, притягли ми наш Запорожець, точніше не наш, а Сережин Запорожець на Карфест. І зараз у нас буде діяти акція за один донат, можна буде розписатися будь-де на Запорожці. І у нас вже є, я так розумію, перший клієнт. Зараз він, я так розумію, <laughs> що вже донатить, показує нам і буде перший раз розписуватися. А поки що ми нанесемо на лобаш напис «Один донат, один розпис». Так, друзі, перший наш учасник задонатив п'ятсот гривень, аж цілих, ніфіга собі. То вибирай маркера, ось чотири штуки, ну вони білий, чорний. Де бажаєш? Ось тут. На здоров'я. Повернись живим. двадцять шість гривень. Клас, бомба. Є товстезний, є поменше. Товстезний. Товстезний, дивись тільки обережненько. Це п'ятсоточка.
Оба. Ми тут YouTube знімаємо, да. Коротше, це, це вже стає схоже на тоталізатор. Пацани вже шукають останні гроші, щоб намалювати щось на Запорожці. Це, це дуже весело.
Everything out. Uh, two pumps right now.
І так, друзі, перший день Карфесту закінчується. Ми за цей час, за сьогодні, зібрали цілих дві тисячі двісті десять гривень та задонатили їх на Зе Се У або на інші різні фонди. На якийсь конкретний фонд ми не донатили, ми просто давали людям обирати, куди саме вони хочуть задонатити. Ось так. А хто давав гроші готівкою, тоді вибирали вже ми. І дуже сильно хочу подякувати нашим товаришам, нашому Саші, який допомагав збирати донати та організовувати це все. Саша, Саша, давай. Дякуємо Саші. Саша, поклон. Поклон. Дуже дякуємо Андрію, Дмитру. Оп, дуже тобі дякую. Да. Давай. Оп. Дуже дякуємо Владиславу, який також у нас тут був. Владислав. Владислав боїться.
Владислав боїться камери.
Владислав боїться дуже сильно камери, але, друзі, всім дуже дякую. Дякую всім, хто донатив. Дякую всім, хто прийшов на Карфест. Це було дуже, дуже, дуже офігенно. Якось так. Того підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коменти і не забувайте, що один лайк – це одна гривня донату на Зе Се У. Якось так.
Жека, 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 біжи, біжи.
А,
Он, бачиш, Мазда.
Мазда!
Мазда.
А також, друзі, дякуємо Сергію, що дозволив нам розмалювати його Запорожець. Також допоміг це все організувати. Того підписуйтесь на нього, ставте йому лайки, пишіть коменти, він дуже файний тип. Давайте всі разом допоможемо йому також розвинути канал. Все. Шановні, всім привіт! І знову повертаємося до донатів за лайки і коменти, нагадую. На минулому відео ми набрали триста дев'яносто п'ять лайків і двадцять дев'ять коментів по п'ять слів, відповідно по п'ять гривень. В сумі виходить п'ятсот сорок гривень. Ми цього разу задонатимо Зе Се У. Цього разу так, благодійність і, напевно, рік помсти від фонда Сергія Притули. Задонатити п'ятсот сорок гривень, поповнити. Є.
І не забувайте ставити лайки і писати коменти, тому що за кожен поставлений вами лайк ми перечисляємо одну гривню на З С У, а за кожен комент від п'яти слів ми донатимо З С У п'ять гривень.
Мені здається, ми десь поряд, бо тут щось дуже багато всяких корчів, Ланос є.
Це дуже дорога машина.
Це самоліт.
Коротше, Passat машина.
Це що за херня?
А то що? Йохана.
О, навіть ось так працює. Я, бачите, теж не працює. Я не дурний.